Обгорнувшись прапором України та тримаючи у руках аркуш з написом «Разом сила», шосткинка Катерина Фомічова влаштувала одиночний пікет на Садовому бульварі. Її мета – нагадати шосткинцям донатити на благодійні збори для потреб захисників.
Мета моєї такої одиночної акції – це донести до людей важливість 10 гривень. Разом ми сила. Оце просто як аксіома, це доводити не треба. Скажу на прикладі своєї спільноти у Фейсбуці «Шостка авто», 14 тисяч чоловік, людей, так? 14 тисяч людей, якщо скинуть по 10 гривень, це вже буде 140 тисяч гривень, так? За 2 дні, от сьогодні 10 гривень, завтра 10 гривень, 280 тисяч, і ми покупаємо хлопцям пікап.
Катерина наголошує, не потрібно соромитись кидати маленькі суми, кожна копійка важлива.
Не треба соромитись оцих маленьких донатів. Десятку я кину, а потім мене там захейтять, моє прізвище там в карточці пройде і скажуть, що я там, ну, жлоб, да? Ні. Сама функція, сама от, посил такий, да, що тільки от об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога, який, на жаль, дуже-дуже близько. 42 кілометри напряму від кордону.
За словами пікетувальниці, наразі благодійні збори майже не рухаються з місця.
Є різниця у настроях людей. Люди деякі зневірилися, деякі там владу сварять, деякі от, вони кладуть там бруківку, значить, ну, ми не будемо донатити. Ну, так не повинно бути. Повинні бути єдні всі.
На заваді швидким фінансовим зборам, говорить Катерина, стоять бюрократичні перепони.
От я є діючою депутаткою міської ради. Через бюрократичні там перепони я не змогла купити тепловізор. Там не схотіли на баланс там приймати, ще щось. Ну, тобто я не можу це зробити, але я кошти, які, ну, надані для виконання депутатських повноважень, я витрачаю їх на важко поранених бійців, онкохворих, там, психічно хворих, кому суглоби треба замінювати, але в основному це якраз от, ну, важко поранені бійці. І от, щоб у нас було якнайменше важко поранених бійців, щоб гроші могли витрачати на благоустрій міста, ми повинні допомагати.
Наразі у Фейсбук-спільноті «Шостка Авто» проходить збір на зарядну станцію та автівку для бійців. Мова йде про 38 та 200 тисяч гривень відповідно. Долучайтесь до збору за реквізитами, що зараз на екрані. Пікетувальниця наголошує, бійцям дуже приємно, коли донати приходять саме від шосткинців. Так вони розуміють, що рідне місто їх підтримує.
Коли люди скидають донати, заскрінюють І на скрінах пишуть: «Привіт із Шостки». Ви не уявляєте, просто от не уявляєте, як хлопцям приємно. Наші шосткинці, як вони це отримують, вони ж все бачать, вони все читають. Як от вільна хвилинка є, чи поспати, чи там почитати, вони читають новини з рідного міста. Хлопці не повинні скидатися на пальне, не купувати собі дрони, там, тепліки. Ми тил. Ми повинні тримати тил, тримати, підтримувати фронт.